Чи доводилося вам стикатися з грубістю водіїв броварських маршруток?
Взагалі-то да. Тому що підходиш на зупинці і спри- питаєш: скажіть, скажіть, будь ласка, можна по місту? Скільки вас уже буде тут? Ну, я думаю, господі Боже мой. А один водитель попався. Ви знаєте, я навіть хотіла номер записати. Боже, який він такий добродушний до всіх. Та сідайте, та сідайте.
Дуже часто. Якщо пенсіонер проситься під'їхати одну зупинку, і по обличчю видно, що пенсіонер, але ж вимагають з нього посвідчення, і якщо нема, то не пускають.
Я як алергетик, вони постійно там чимось таким надухають, що зайти не можна. Ну, зробила зауваження, сказали, не нравиться, їдь другою маршруткою. Все.
Ну, особисто я ні. Ну, бувало таке, що заходиш там, вони, ну, зазвичай до, чіпляються до цих людей, пенсіонерів, там, ну, людям треба проїхати, вони там, ну, дуже грубо, я б сказала. Можна було б те ж саме сказати, але більш ввічливо, спокійно.
Абсолютно ні. Всі були дуже вічливі і не було ніяких непорозумінь.
Ні. Особисто я ні. Я недавно проживаю в Броварах. Я замітила, що трошки вони якісь тут дратівливі.
Заходиш, запитуєш, чи можна по пільговому. І вони починають орати. Вас багато.
Сьогодні взагалі я записана до лікаря була, я запізнилася, тому що не один автобус не зупиняється. Ми стояли на Київській, там віт- вітерець, зупинка, і вони йдуть, і не- ми підіймаємо руки, побачать, що тільки з палками стоїмо, втікають. Дуже погано тут, я кажу, ну хіба так можна? Кажу, я б не їздила, хіба я хочу, я хвора людина, в старость вже. То ми те саме ж їдемо в лікарню, нема чим їхати нам, а таксі дорого для нас.
Де було? Було тут.
А як до прикладу якусь?
Ну, сімсот четверта там ото трошки, сімсот вісімдесят третя маршрутка там є. Ну, пару чоловік там є. Там їх можна так взяти і виділити всього колективу. А так в основному нормально.
А які ситуації траплялися?
Ну, які, от як я пенсіонер, можна е, по льготному проїхати. Він мовчить, а потім в грубій формі. Мене містов немає. Оце таке. Оце таке.